Я довго розм'ючуюсь. Е, ну що, курс був прикольний, та? Мені сподобалось. Е, атмосфера топчик, це вже я говорила на початку, і дуже класна організація насправді. Тому що е, не соромно е, та признатись, але смішно. На початку, коли було перше заняття і всі представлялись, то я, ну, вже тридцять плюс не знала, як підняти руку в зумі. І Ліліана мені молнієносно відповіла <laughs> і позбавила мене від цього позору. Так, тому організація була класна, дуже швидкий був запис уроків і зразу там пушили за домашки, це дуже-дуже круто.
Угу.
Е, от. Ну і в плані самого наповнення і саме головне його якогось такого практичного застосування, то після кожної лекції я приходила до наших ейч ар, до команди, і я ділилася. Ну і саме головне, що ми після кожного уроку собі складали якісь та, кроки, що нам треба зробити, а як у нас. І, ну, для нас, для нашої команди і компанії це було дуже важливо, бо, по-перше, ми побачили плюс-мінус, на якому зараз ми рівні, та, да, десь у нас так все погано, десь там ти хвалила навіть якісь такі штуки.
Угу.
От, ну і десь точно там такі моменти, які треба покращити, та, про що ми думали, але, може, сумнівались, а тепер уже точно знаємо.
Угу.
Тому, ну, дуже круто, що цей курс саме от має, має якусь практичну, практичну користь. Та? Не тільки ми всі послухали, поговорили, посміялися, а знаємо, що робити далі. Ну і це цінно.
Кайф.
Та, тому дякую.